Вона завжди поруч і готова прийти на допомогу чи вчителю, чи своїм підопічним. Лариса Севідова за свої тридцять два роки педагогічної практики виховала не одне покоління харків'ян. Дитсадівський вихователь почала працювати т'ютором для учнів молодших класів, коли відкрила свої двері харківська метрошкола. І ось тепер у підземці її ранок починається о восьмій двадцять п'ять. Першим ділом вона зустрічає дітей, які приїхали на навчання.
У мої обов'язки входить довести дитину до туалетної кімнати, де вони миють ручки, роблять свої всі справи, які їм потрібно. Потім ми переводимо діток уже ось тут, поки і ігрова зона, ще продовжуємо, якщо ще є ті дітки, які ну, з батьками під'їжджають, забираємо всіх діток. У дев'ять годин починається урок. Урок починає вчитель, я допомагаю е, з психологом, якщо дитині потрібна якась психологічна допомога. Ну, наприклад, е, розгубилась дитина, не почула. Діти, вони маленькі ще, їм по шість років, і вони можуть розгубитися, заплакати, і ще й вони не вміють контролювати, можуть захотіти в туалетну кімнату. В цьому полягає моя, мої обов'язки. Потім, уже, коли закінчився перший урок, я забираю діток з психологом, і хтось один з нас розважає діток. Тут фізкульт-хвилинка з музикою, ритмічні таночки, руханки, а один веде також діток ще в туалетну кімнату. Потім через десять хвилин починається другий урок. І вже коли другий урок, знову у нас та ж сама робота на уроці.
Такі фахівці, як Лариса Севідова, закріплені за кожним з класів. І це незважаючи на те, чи це першоклашки, чи учні старшої школи, бо метрополітен – це об'єкт особливої уваги.
Уже після другого року у дітей харчування. Я е, одержую харчування у представника дитячої кухні і по кількості дітей. І поки дітки, починається перерва, дітки йдуть в туалетну кімнату мити ручки, я е, розкладаю їм їжу кожному на столик. Діти їдять, і після цього знову у нас ще є там хвилин п'ять-десять рухливих ігор, і знову урок. Діти – це, це здоров'я, це сміх, це радість. І так їм випало, нашим діткам, попасти в таку ситуацію, Я вважаю, це дуже гарно, що організували такі класи. Було б гарно і для садочків, звісно. Дітям потрібно суспільство, дітям треба спілкуватися, їм треба бути в соціумі. І дуже гарно наша влада організувала це. Тут, щоб батьки не переживали, нас тут багато, ми всі за них переживаємо, ми всі за них піклуємося. І тут і психологи, і приходять, розважають їх, потім і харчують їх дуже гарно. Є медична ще сестра, яка також піклується, за здоров'ям діткам слідкує. Потім про безпеку тут переживають, тут у нас є і поліцейські, і охорона метро нам допомагає, і зустрічати, і проважати діток. Так що все дуже гарно. Шановні батьки, не, не переживайте, за ваших діток тут піклуються, з вашими дітками тут розважаються, і все буде дуже гарно. Ми вдячні вам, що ви нам довірили своїх діток.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків новини.